Агресія як загалом як явище. триста шістдесят п'ять днів з психологом, день п'ять. Щось у мене всі відео перші про агресію на цьому аккаунті. Ну, вже як несеться, то несеться. Дивіться, є агресія, це дуже потужний заряд енергії. А, від цього не потрібно боятися, цього не потрібно уникати, це не потрібно демонізувати. А, ну, до цього потрібно ставитися нормально. У вас є різні емоції, ви постійно емоціонуєте, у вас є радість, у вас є печаль, у вас є різні стани, у вас є різні відчуття в тілі, тобто все, що є, це природньо, потрібно це приймати, не цуратися, не ділити на хороше і погане, по можливості. Ця агресія дуже демонізована у нас, вона завжди по типу як деструктивне явище, яке руйнує. Насправді агресія буває конструктивною, тоді, коли ви спокійно відповідаєте людям. Ну, для чогось, для чогось вас потрібна агресія, тобто що вона робить? Вона вас захищає, вона вам вказує, що вас якось ображають, вона дає вам якусь мотивацію, якийсь стимул, можливість там конкурувати і так далі. Тобто, якщо подивитися, агресія, ну, агресія може в пристрасть переходити, тобто це прекрасна емоція, прекрасне почуття, яке нам допомагає жити, вона несе різні функції. Просто можна, повторюсь, виражати її конструктивно. Давайте ми відразу подивимося. Деструктивно це як? Ти такий сякий поганий, биття посуди, биття один одного, крак, краки, кракени, кра, крики, сварки, тобто весь оцей от негатив, насилля. Як це конструктивно виражати свою агресію? Спокійно, впевнено, чітко, так, щоб вас зрозуміли. Я завжди своїм клієнтам даю практику, коли бачу, що в них порушені кордони, коли вони не вміють проявляти свою агресію, завжди даю класну практику. Мене її навчили на арт-терапії, мені тоді вона дуже важко вдавалася. Попросіть людину, яка вам добре знайома, родича якогось, кума, брата, свата, сестру, хлопця, чоловіка, щоб ви стали один напроти одного, між вами десь би дистанція була десь, може, три-чотири метри. Ну, три. Достатньо. І попросіть, щоб ця людина повільно наближалася до вас. Коли людина наближається до вас, вам потрібно в першому варіанті показати ем, очима, поглядом «стій, не йди, не підходь до мене». А в другому варіанті вам потрібно показати жестом «не підходь до мене». І в третьому варіанті проявити це словом «стій». В четвертому варіанті з'єднати ці всі варіації. Отака практика.